Демонструємо вам машину Juki оверлок MO-6714, 6720. Модель дана 6716, може бути 6703 це трьохнитка, 6714 це чотирьохниточний двоголковий і 6716 це п'ятиниточний двоголковий. Дана модель у нас має закритий картер, масло знаходиться внутрі машини, автоматично смазується машина, має механічний підйом лапки, тобто з цепочкою. Вот. На даній моделі стоїть серводвигун, знаходиться він під столом. От. Машина в залежності від двигуна розвиває у нас кількість оборотів 5-7 тисяч, в залежності скільки ми поставимо на двигуні. Маємо мусорник, де у нас мусор падає. Дана машина має, так як всі оверлоки і розпошивальні машини мають диференціал. Він потрібен для налаштування нашої строчки на залежності від тканини. Тут ми маємо пристрій п'ятої нитки, ще один петлитель. На трьох нитки його не буде, на чотирьох нитки теж не буде. Дана модель має у нас мікроліфт. Він знаходиться ззаді. Завдяки цьому мікроліфту ми можемо налаштувати, щоб у нас не було посадки тканини. Отут ми регулюємо, і у нас лапочка піднімається, опускається. Називається мікроліфт. Машина має у нас дуже якісну зборку, хоча вона зібрана в Китаї. От. Машина працює вже на виробництвах понад 15 років без капітального ремонту, завдяки чого японська компанія дуже гордиться цією машиною. Вона може шити у нас легкі, важкі тканини, в залежності від моделі машини.
Тут ми маємо зараз трьохниточну строчку, так як у нас машина вже підготовлена під клієнта, під його вироби стоїть ума. Уліточка теж стоїть тут у нас. Отут от стоїть ума. Ума 102, 132. Задають питання, да, чи варто переплачувати за машину без автоматики, чи ліпше взяти машину з автоматикою і дешевше. Якщо ми говоримо про дану машину, дану модель, то я вважаю, що варто переплачувати за даний бренд, за дану модель. Почему? Тому що вона робить десятками років і не потребує внутрішнього вмішання.